Tu viens, tu pars, tu reviens. Moi j'attends encore pour rien. Ton regard, je le revois, mais ton amour n'était pas là. Chaque nuit j'entends ta voix. Tu mens, tu fuis, tu m'oublies. Et moi je pleure, je te crie. Rien sans toi, rien sans toi. Je suis vide, je suis froid.
Ну що, минуло 4 місяці, і замовниця нарешті надумала доробити дверцята на свою вбудовану шафу. Одні вже готові, ви бачили, там невеликі відрізки. І на іншу сторону сьогодні дороблю ще одні дверцята. Погнали дивитися, як це буде.
Les photos tombent en silence. Ton absence est une violence. Je t'aime encore.
Ось таку нехитру приспособу придумала, закріпила струбцинами, і відстань між самими дощечками — це іде товщина самої дощечки. Поки що на початку я роблю так, потім знизу на саморізи поприкручую, і так як це вже буде закріплено, просто так поступово далі буду йти, переставляти струбцини і ось так само вкладати цю всю конструкцію. Ну, мені так зручно. Цей день настав. Так символічно виходить, що до Нового року нарешті ми завершимо цю чудову вбудовану шафу. І сьогодні я дороблю останні дверцята, ну, тобто другі, і покажу вам трішки процесу.
Я ще не підозрюю, що швиденько то все прикрутити не вийде, і я буду довбатися 2 дні. І заміри проведені невірно.
Dance on the windowsill.
Я почала думати, як то пофіксити, і замовниця теж підійшла глянути, що тут відбувається. Ну і вирішила прибрати дзеркало від гріха подалі. Не співпало все, і самі дощечки, і по ширині. Коротше, було прийнято рішення рубанком трошечки зняти зайві міліметри. Трошечки не вийшло, довелось там нормально знімати. Якщо придивитися, то можна те побачити. Тут я виставляю підпорку, щоб по висоті глянути і відмітити, де будуть петлі. А тут докручую нижні планки, щоб хоч якесь співпадіння було з першими дверима. Трішки підшліфовую, щоб все по красоті було, ну, то понятно. Промазала всі щілинки, пошліфувала, ну і домовилися, що замовниця потім все це сама залакує, там, де є пробіли і дерево нічим не захищене. Просверлюю отвори під петлі і прикручую самі петлі, бо так мені легше вішати дверцята.
We collide. Glass hearts tick to the beat they keep. Fog hides truths in a smoky sweep. Moments kissed by the ember haze. Souls don't starlight reckless gaze. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of
Ну і поприкручувала магніти, щоб дверцята щільно закривалися, не кривилися.
Feels right, the world's not wrong.
А тут я радію, що мені не треба то прибирати. Всім пока!